Доброго дня, миру Божого всім. Земля в окупації, злочинця викрито. Відбувся рейдерський захват планети. Ми, приходячи в цей світ, бачимо рай, усе прекрасно, хочеться пожити, але жити не виходить, тому що планета не належить людям. Її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди, але Бог забере своє, тому що земля і все на ній Боже, а злочинця сатану, як собаку, посадить на ланцюг і в безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий диявол. Це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але ось проблема. Людина робить вибір – жити за плоттю і впускає диявола, не проганяє його, а навпаки співпрацює з ним і провадить з ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усі люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом омани, гордості і відкидання Бога. Тому завжди є цей вибір, і в ньому потрібно розбиратися, тому що від цього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у геєні вогненій, або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс виконати волю Божу і успадкувати спасіння. Хай береже вас Бог. Амінь.